Кожен хоче заробляти гроші, бажано лежачи на дивані та при цьому нічого не роблячи, але то таке. Дрібниці. Сьогодні в відео я проведу практичний експеримент, щоб дізнатися, скільки я зароблю за 24 години. На цей час я забуваю про YouTube та Telegram канали, щоб стати звичайною людиною і перевірити все на собі. Приємного перегляду. Школа, інститут, робота. Якщо ви не хочете робити такий великий круг, то я вам раджу доєднатися до мого телеграм-каналу, тому що саме там я навчаю, як заробляти прямо тут і зараз. Все, я більше вас не відволікаю. Одразу хочу вам сказати, що для того, щоб заробити, вам не потрібно відсилати своїм друзям повідомлення по типу такого та згодом отримувати логічну відповідь на нього. Так, треба Міші позвонити завтра, допомога потрібна. Алло, привіт. Привіт. Ти завтра вільний? Да, в принципі, вільний. Потрібна буде твоя допомога. Можу допомогти, так. О, супер, дякую. Тоді до завтра. Окей, до завтра. Мій робочий день закінчився, заробив я 200 гривень. А поки я пообідав та припочив, мій годинничок вже 16:00 налічив. Зима є, але снігу на вулиці немає, тому спосіб заробітку на чистій снігу за гроші відпадає, бо він зараз попросту не актуальний. Що б я ще хотів спробувати, але час мене піджимав, так це заробити на монтажі відео. Для цього потрібно створити аккаунт на фрілансі, бажано американському, тому що там платять більше. Я максимально швидко створив аккаунти на різних американських фріланс-біржах, таких як Fiverr, Guru та Folio. Виставив своє оголошення, в якому написав, що можу змонтувати відео на замовлення. Ціна залежить від об'єму роботи. По суті, поки я чекаю на замовлення, мені більш нічого не залишається, як знайти та отак от проабузити якусь акцію від криптобіржі. Для тих, хто не знав, абуз — це коли ти робиш не один аккаунт, наприклад, для участі у промоакції, а два та більше, щоб отримати більше нагород. Сиджу я та аналізую велику кількість телеграм-каналів у пошуках годної теми для заробітку. І тут знаходжу акцію від криптобіржі Poloniex, за яку можна отримати приблизно $15 на один аккаунт. Для цього потрібно зареєструватися, пройти курс верифікації, зробити торговий об'єм у парі TRR USDT та залишити декілька монеток собі на холд. Спочатку я визначився з кількістю аккаунтів, яку хочу прогнати. У моєму випадку це 3 аккаунти. Для цього потрібно мати як мінімум 30 вільних доларів, котрі я заморожу до кінця акції. Два та більше аккаунтів — це самий мінімум, який слід проганяти під час схожих акцій. Виконав я всі необхідні умови і глянув отак от на годинник, а там вже 19:00. За 2 години я повністю з нуля зареєстрував, верифікував та зробив всі необхідні умови на трьох аккаунтах. А що з цього вийде, дізнаємось через 30 днів. На даний момент наш бан складає 200 гривень та ще потенційних 1800. На жаль, 13 січня на Binance або Bybit або на інших Tier 1 біржах не було ніяких рулеток, які можна було б покрутити за певних умов. Але вони частенько там проходять, та про ці всі івенти я розповідаю у себе в телеграм-каналі, посилання Там. Поки я бузив Poloniex, моє оголошення було опубліковано та чекало на свого замовника. Але, на жаль, не сьогодні. Та я й не знаю людей, яким з першого разу отак от взяли, зайшли, опублікували своє оголошення і їм вдалося знайти свого замовника. Це все так швидко не робиться. По-перше, тут велика конкуренція. По-друге, новачкам попросту немає довіри. А по-третє, всі замовлення забирають олди. А вже 8 лютого я отримав виплату за ось цю ось акцію, яку ми з вами робили. І прийшло мені не 15 доларів, як я очікував, а 19. І з результатами чистий прибуток склав 56 доларів з цієї акції, але ми це не враховуємо. Також, що б я ще хотів зробити, так це знайти постачальника та спробувати зайнятися дропшипінгом через Instagram, Prom.ua або OLX, без різниці, або зробити набагато масштабніше, зайнятися американським дропшипінгом. А якщо ви хочете окреме відео по дропшипінгу, то давайте наберемо під це відео всього 50 лайків, і воно буде. На сьогодні ще б дропшипінг спробувати було б круто, але я не робот. Я машина. Цим я хочу сказати, що зробити тут і зараз на крипті вам навряд чи вдасться, тому що для цього вам потрібно мати певну базу знань або просто підписатися на мій телеграм-канал. Да, ну заїбав з телеграм-каналом, але там інфа то реально годна. Темами по типу поставити ставку або покрутити паріматч я займатися не хотів, а тим паче я не хотів заробляти на буксах, тому що знаю, що там можна заробити максимум пару гривень. Тож давайте підводити підсумки. Загалом, за 13 січня я заробив 200 гривень. І, як не дивно, не завдяки крипті, а завдяки фізичній силі своїй фізичній праці.
Я работаю в криптовалюте.
Где вы работаете?
В криптовалюте.
Ви думали, да, життя криптна таке легке. Угу. Дякую всім величезно за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть в описі під цим відео. Ніколи не здавайтесь і до нових зустрічей!